Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Отже, усім привіт, це життя відомих людей. І одразу починаємо з важковаговиків, так би мовити. Відомий український шансоньє Гарік Кричевський презентував кліп на українськомовну версію легендарного хіта «Кияночка». І от, що найцікавіше, як уже бачите, у відеороботі знявся друг артиста, народний артист України Павло Зібров. Глянемо.
А коли ми почуємо українською мовою «Кияночка»?
Вмикай камеру, все побачиш сам.
Хм.
Ой, киянка, ти киянка, ти кияночка.
Ну, до речі, у кліпі Кричевський показав другові кияночки саме от по відеозв'язку, вірогідно через те, що наразі сам перебуває і мешкає за кордоном. Відомо, що коли Кричевському виповнилося шістдесят, він поїхав лікуватися до Німеччини після мікроінфаркту, який стався у нього ще на початку повномасштабної війни на тлі переживань. Вихід нової версії «Кияночки» викликав у соцмережах справжній бум коментарів. Можемо глянути, що там пишуть, так? А, ні путана, ні злодійка, ні циганочка на новий лад тепер звучить як ні з Берліна фрау, ні з Варшави панночка. І от своє рішення заміни цих слів артист поки що не прокоментував. Будемо чекати. Ну а тим часом зірка серіалів «Жіночий лікар», «Ніщо не трапляється двічі» та «Швидка допомога». двадцятидев'ятирічна акторка Катерина Тишкевич вперше розповіла, що відбувалося з нею в лікарні. Нагадаю, більше місяця тому Тишкевич потрапила у важкому стані в реанімацію через сепсис. Десять днів акторка перебувала у комі. Тоді на лікування її чоловік організував збір коштів. Необхідну суму вдалося зібрати доволі швидко. Та нещодавно у соцмережах Катерина повідомила, що стала жертвою шахрайської схеми. Річ у тім, що невідомі створили сторінку у Тіктоці на ім'я акторки, де проводили збір на її лікування. Сама ж Катерина стверджує, що ніяких зборів на лікування наразі не проводить. І от вона написала: для цих людей у пеклі має бути окремий котел, наголосила Катерина. Сьогодні ж важкохвора акторка вдома продовжує лікування та, власне, вперше дала коментар про жах, який пережила в кінці минулого року в лікарні і які це має наслідки. Про це зірка розповіла ютуб-каналу Аліни Доротюк. Далі пряма мова.
Вони вскривали до кості руку в трьох місцях. Почала відмовляти печінка, почався набряк серця, набряк легенів. Досі маю тахікардію, п'ю дуже коштовні ліки для печінки, для відновлення. В мене з'явилася шалена тривожність. Зараз у мене залишаються два виходи: або електрошокова терапія, тобто це підсмажити, грубо кажучи, мізки, або спробувати вагітність. Ми дуже давно вже хочемо дитину.
Сімейна пара зізналась, що попри все хочеться таки спробувати саме другий метод і думають про вагітність. Минулого тижня в Америці почався цілий такий парад кінонагород. Він продовжиться аж до вручення Оскара, що відбудеться одинадцятого березня. Власне, сьогодні вночі роздали Еммі, це телевізійний аналог Оскара. Тріумфаторами стали серіали «Спадкоємці» та «Ведмідь». Ну а ще напередодні в США пройшла церемонія Critics' Choice Awards. Це нагороду, нагорода, яку стрічкам видають саме кінокритики. Лідером кінопремії стала стрічка «Оппенгеймер». Творці отримали вісім нагород при дванадцятьох номінаціях, включно з найкращим фільмом та найкращим режисером. Серед лідерів також фільм «Барбі». При вісімнадцятьох номінаціях стрічка отримала шість статуеток. А, та, власне, увагу, як завжди, була прикута не лише до переможців, до номінантів, але й до вбрань зірок. І деякі селебриті першої величини з'явилися на червоній доріжці а, у таких провальних, можна сказати, образах. От у топ три найгірших нарядів потрапила акторка Джуліана Мур. Так, от так буває, що навіть у таких зірок бувають промахи. Вона обрала фіолетову довгу сукню без бретелей. Акцент мав бути на яскравій а, прикрасі на бюсті, але м'ята і безформна сукня на Джуліані виглядала як мішок. Тож теж пом'ятою в мережі охрестили режисерку Барбі Грету Гервіг. Зірка зробила ставку на поєднання червоного та білого. Свою сукню вона доповнила червоними туфлями і атласним клатчем, але цей наряд нагадував у соцмережах, а, точніше, у соцмережах його охрестили як пом'ята стара постільна білизна. Білі Айліш. Білі Айліш вкотре викликала палку дискусію серед фанів. Як завжди, розділилися всі порівну, навпіл. Так, одні вважають її образ трендовим і стильним, інші відверто провальним. Та все ж її лук назвали найхимернішим на червоному хіднику. Зірка обрала для виходу в світ незвичне поєднання чорної сукні із корсетом, одягненої поверх довгої білої сорочки з довгими рукавами. Ну а акцентом образу традиційно стали окуляри.
Ну а тепер про прем'єру, про яку я сьогодні вже розповідав. Час нової рубрики, адже трохи більше ніж за два тижні, а саме третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року, відбудеться фінал національного відбору Євробачення, під час якого ми, власне, дізнаємося, хто представлятиме Україну цього року на конкурсі в Мальме в Швеції. Так? І от вперше за організацію та трансляцію шоу взявся телеканал один плюс один. Тож тепер у кожному випуску «Сніданку» розповідатимемо такі останні новини з залаштунків. А там уже гаряче, як то кажуть, тому поїхали. Уже у дії відбувається голосування за журі нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять чотири. За право посісти суддівські, суддівські крісла змагаються дев'ять представників. Серед них є, власне, представники України минулих років. Це Андрій Данилко, це Джамала, це солістка гурту Go Away Катерина Павленко. Але там в той же час є і такі неочікувані артисти, як, наприклад, лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець, хореографиня Олена Коляденка, піаніст і композитор Євген Хмара. Голосування триватиме до десятої вечора двадцять другого січня. І, власне, членами журі стануть троє кандидатів, які наберуть найбільшу кількість ваших голосів. Тому не зволікайте, обов'язково проголосуйте, щоб потім не казати, хто це такі. Ну і кілька днів тому вже випустили в світ абсолютно всі пісні цьогорічних фіналістів нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять чотири. У соцмережах вже активно обирають улюбленців. Напередодні нам вдалося ексклюзивно поспілкуватися із гуртом «Назва» про їхні, власне, перечуття, очікування. І от, власне, ці перечуття і очікування у хлопців дуже нескромні. Давайте послухаємо.
Ми вважаємо, що у нас немає конкурентів. Я знаю, що це завжди дуже голосно звучить, але...
Але хіба колеги?
Так, ну типу, справді, то ж все колеги, ми реально майже всіх знаємо, товаришуємо. Ми маємо перемогти на відборі, тому що нашої піарниці цьоця, яка живе в Швеції, вже купила квиток на фінал. <laughs> А цього року фінал відбувається саме в Швеції. Все, мусимо не підвести тьотю.
Мусимо не підвести.
Тьотя насправді щасливиця, тому що квитки розлетілися за буквально за лічені, а, якщо не години, то хвилини взагалі. Фіналісти гурту гурт «Назва» вже презентували кліп, власне, на свою конкурсну пісню «Slavic English». А, от зараз можете бачити кадри на екрані. І у відео учасники дуету спробували себе в різних ролях а, вчителів, поп-зірок, Шерлока Голмса і доктора Ватсона серед дітей-бунтівників, які не хочуть підкорятись а, системам. Давайте послухаємо.
Ми зробили просту пісню і веселу, тому що веселих пісень на Євробаченні від України вже давно не було.
Ну а тим часом пісню Альона Альона та Джері Хейл почали критикувати. Композиція «Тереза та Марія», з якою співачки виступлять у фіналі нацвідбору, викликала таку неоднозначну реакцію в аудиторії. Все тому, що в ній згадується свята матір Тереза. І от користувачі пишуть, що жінка була не такою вже й святою, не такою хорошою та благородною, як вважають, що буцімто вона знущалася над підопічними і присвоювала собі гроші, які виділяли уряди різних країн, громадські організації, ну, коротше кажучи, трошечки собі а, до кишеньки. Самі артистки ж кажуть, що основний меседж пісні криється зовсім в іншому, а саме в словах «всі святі народилися колись людьми», адже всі починають з малого, проте ми – це наші вчинки. А, до речі, не, незважаючи ні на що, то все одно зараз трек від Альона Альона та Джері Хейл очолює фанатські а, рейтинги, такі фанатські голосування, тому а, збентежило, мабуть, тільки українських слухачів і користувачів поки що а, присутність матері Терези у пісні Альони Альони та Джері Хейл. А, от така рубрика у нас від сьогодні і щонайменше до третього лютого включно буде. А, Неля, ти будеш уважно дивитися?
Сл- Ну, звичайно, слухай, Тім, класно. Хто, як не ти, знає всі залаштунки Євробачення і зможе детально нам про це розповісти. І насправді дуже круто, плюс до всього і е, виконавці, які цього року себе представляють, також є що послухати. І от я не знаю, всі захейтили чомусь Альону Альону і Джері Хейл конкретно за текст пісні, да, за те, що вони взяли персоналію матері Терези, але стосовно музичного аранжування, це дуже потужно звучить. Мене, я ще, знаєш, фаворитів серед наших українських виконавців не обрала, але точно можу сказати, що саме в плані музики, саме в плані аранжування, якщо ця пісня потрапить на Євробачення в Швейцарії, це буде доволі потужно.
Ну, давай все ж таки в Швеції буде Євробачення.
В Швеції, боже, перепрошую, це вже, це вже кінець ефіру.
<laughs> Це вже, ну там, там.
Це вже Давос.
Так часто буває. Ну, насправді, знаєш, я теж уже чотири дні слухаю постійно на репіті абсолютно всі пісні. Мені вони подобаються, вони абсолютно різні. Я вже не можу дочекатися, який це матиме вигляд безпосередньо на сцені, тому що ми ж знаємо, що Євробачення – це все ж таки телевізійний конкурс, і одна справа, як це звучить, інша справа, як це виконується наживо, і головне, як це, який це має вигляд в такій загальній картинці. Тому чекаємо і, звісно, щодня, щоранку в сніданку з один плюс один у Ж В Л, наша спеціальна рубрика про Євробачення. Тому до зустрічі завтра, щось новеньке буде.